Це, коротше, звіздець. Це звіздець. У мене бджоли кудись улітають. Куда ви, бляха-муха, зібралися летіти? Боже, що мені робити? Це просто, це просто, я не знаю, це капець. Рятуйте. Що робить? Ось вони висять на дереві. Я не знаю, скільки там метрів до того дерева. Ось вони. Це все бджоли. Я в шоці. Ну, от що ми маємо тепер? Вони заспокоїлися. Ось висить. Але дуже високо. Я його просто реально не дістану. Ось він. Так, а тут, а тут низько, але я просто нічого зробити, мабуть, не зможу. Я не знаю, що робити. Ось вони. Це просто звіздець. От що робити з ними? Тобі, любов моя, треба додому їхати. Дивися, ми тут без тебе, блін. Я так відчуваю, що ми тут без тебе, блін, пропадемо. Ось. Ну, що можу сказати, з тих тисяч, що там були, лише одна мене вкусила, ось. Я думала, що вони мене, блін, загризуть. Ні. Хто молодець? Я молодець. Так, ми будемо зараз відкривати ящики Пандори. Все те, що я зловила. Я так боюся, кіця, я боюся, може мені втікти кудись зараз. Далеко. Я боюсь, що вони зараз вилетять і сразу на мене. І так як на тому дереві вони на мене осядуть.
Я тільки сподіваюся, що я.
Голодні, да?
Де?
А,
О, дивись, потягнули соти.
потягнули?
О, вон, бачиш?
Було чим займатися їм, чуєш?
Значить, матка тут знизу є.
Матка є?
Тут повинна бути, раз вони соти.
Ура!
Раз вони соти тягнуть, значить матка є.
Клас! Вон вони всі полетіли до вулика. А кіця моя каже, що я матку все-таки зловила. Да, сонечко?
Вони всі летять в вулик. Навіть ми їх струсили, вони порозліталися, зараз вони всі туди полетять.
Угу.
Так що у нас все закінчилось ефективно.
Ти щасливий, кіця? Ну що, кіця моя каже, що я зловила мічену матку. По типу ми за неї гроші платили.
Ні, ми її мітили.
Ось вона. Ухилянт. Не вийшло ухилитися.
Да.
Блін, не ми платили, кіця, я платила. Це був мій подарок тобі на день народження.
Ні, серденько моє.
Що значить ні?
Це ми вчора, ми її в тому році виростили і помітили. Це наша мама.
А, це ми помітили.
Да.
То ми за неї гроші, виходить, не платили.
Ну, ми за її маму заплатили.
За маму їй платили.
От.
М-м, хто молодець?
Ти молодець.
Е, хто умнічка?
Ти моя умничка.
І що це? Вони так працюють в цьому новому вулику, да?
А дивись, як вони зараз.
Ай, молодці, ай, молодці.
Я зараз, я тобі зараз покажу, як вони вощину відтягнули ту, що ми поставили.
М-м.
Дивись.
Ну-ка. <clears throat>
Вже відтягнута і медом залито.
О, які красотки!
Бачиш, скільки меду вже.
І вже блистить мед. М-м-м. Але молодці, не даремно я оце так старалась.
Угу.